Наслідки ударів по портовій інфраструктурі та виключення Дмитрука, місто Южне не порт Анненталь та провокації на Європейській площі. Це Інтент акценти, головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Цей тиждень для Одещини точно став одним з найгучніших за останній період. Кожну ніч регіон атакували дрони, ворог також бив балістикою і ракетами з літаків. При цьому від ударів дронами камікадзе постраждала цивільна інфраструктура та житлові будинки, а от балістикою ворог переважно бив по припортовій інфраструктурі. Так, сьомого жовтня балістичною ракетою ворог влучив у цивільне судно під прапором Палау. Загинув шістдесятирічний українець, працівник приватної компанії, що обробляє вантажі. Ще п'ятеро іноземних громадян постраждали. Збройні сили ер еф також завдали ракетних ударів по портовій інфраструктурі Одещини дев'ятого жовтня. Внаслідок атаки дев'ятеро людей загинуло та одинадцять отримали множинні поранення. Їх госпіталізовано до лікарні. Пошкоджено цивільне суховантажне судно під прапором Республіки Панама. У своєму телеграм-каналі міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба заявив, що за останні три місяці армія ер еф здійснила майже шістдесят атак на портову інфраструктуру півдня України. Цілями обстрілів у першу чергу були порти, цивільні судна та зерносховища. Наслідком ударів стало пошкодження та знищення майже трьохсот об'єктів портової інфраструктури, ста сімдесяти семи транспортних засобів та двадцяти двох цивільних суден. Поранень зазнали сімдесят дев'ять людей, серед яких працівники портів, логістичних компаній та екіпажі суден. До речі, удар балістикою дев'ятого жовтня, внаслідок якого постраждало судно «Шуї Спіріт» під прапором Панами, ставить під питання продовження контейнерних перевезень через українські порти. Ракетний удар серйозно пошкодив контейнерний термінал. Крім того, постраждале судно обслуговувало лінію транснаціональної компанії «Маерск». Ймовірно, що компанія може переоцінити ризики та прийняти рішення знов припинити роботу з нашими портами. На цьому тижні продовжилися пригоди одеського депутата-втікача Артема Дмитрука. сьомого жовтня народний обранець приєднався в онлайн-режимі до засідання Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, членом якої він до останнього залишався. При цьому, нагадаю, він у Лондоні, куди втік з України, незаконно перетнувши кордон з Молдовою двадцять четвертого серпня. І двадцять п'ятого серпня йому було висунуто підозру через напади на поліцейського та військовослужбовця. Колеги депутата не відразу, але все ж таки десятого жовтня прийняли рішення виключити Артема Дмитрука з посади члена комітету з питань правоохоронної діяльності Верховної Ради. Відповідну постанову підтримали двісті сорок п'ять з трьохсот присутніх на засіданні. Залишається питання, Чи надовго Дмитрук залишиться депутатом Верховної Ради та чи треба його позбавити мандату? І ось що про це думає керівник Одеської обласної організації «Комітет виборців України» Анатолій Бойко.
Я вважаю, що обов'язково потрібно Дмитрука, якого партія «Слуга народу» привела до парламенту і який потім зайнявся антиукраїнською діяльністю, позбавити мандата. Я думаю, що і не тільки його, насправді. Я думаю, що і керівництво Державної прикордонної служби теж має бути звільнено, бо це ж не перший вже випадок, коли е, такі високопоставлені е, особи, які перебувають під слідством, е, вільно перетинають кордон. То, ну, на мій погляд, дехто не порається зі своїми службовими обов'язками і не відповідає займаної посади. Верховна Рада ж вже проводила позбавлення мандату, то можна йти по тій процедурі, яка вже існує. Там в кожному випадку можуть бути свої окремі нюанси, але ключове питання є політична воля. І для мене абсолютно не зрозуміло, чому її немає в таких принципових питаннях в воюючій країні.
Інтент продовжує зустрічатися з цікавими гостями і ділитися з вами цим спілкуванням. На цьому тижні на нашому YouTube-каналі вийшло чергове інтерв'ю. І нашою гостею стала Марія Галіна, письменниця, поетка, перекладачка, лауреатка літературних премій, яка мешкала як в Одесі, так і в Росії. Напередодні вторгнення вона з чоловіком вирішила повернутися жити в Україну, бо відчувала велику війну. І зараз вона працює культурною оглядачкою та пише українською. Вона бачила Росію зсередині і розповіла про цей досвід життя в агресії та пропаганді.
Російська культура, її дуже, її вплив дуже переоцінюють. Ніхто з росіян не прокидається з томіком Пушкіна на подушці. Да? Ніхто з росіян не починає свій ранок з Чайковського та щось таке. Вони починають свій ранок з того, що всі, з яких серіалів, з яких там англійських, да, якихось. Російська культура не має ніякого впливу насправді. Ті люди, які сюди прийшли, вони, мабуть, не, жодної книжки вони взагалі в своєму житті не прочитали. Да? Тобто вона не має ніякого значення насправді. І її треба просто не, я би не стала з нею також боротися, а я просто би її ігнорувала, вона піде сама. Да, от з тими генераціями, які пам'ятають спільний простір, вона піде. І зараз в нас є своя культура, да, і зараз є в нас відкритий світ, і ми можемо, да, брати все, що ми забажаємо з інших культур. І навіщо нам взагалі звертати якусь увагу на ту російську культуру? Тому що коли ти говориш, о, російська культура, вона така страшна, вона така жахлива, треба щось з нею робити. Та що з нею робити? Нічого з нею робити не треба. Треба не звертати уваги, як на мене.
Посилання на відео традиційно залишаємо в описі до акцентів. Переходьте та приємного вам перегляду.
На цьому тижні депутати Верховної Ради України ухвалили закон про перейменування міст на Одещині та Миколаївщині. Так, Рада перейменувала Южноукраїнськ Миколаївської області на Південноукраїнськ. Також Рада перейменувала Южне Одеського району Одеської області на місто Південне. Питання перейменування міста Южне в Одеській області депутати запланували на початку жовтня. Спочатку пропонувалася назва Порт-Анненталь. Проте у процесі обговорення її змінили на Порт-Анненталь з подвоєнням літери «Н», а зараз взагалі відмовилися від цього імені і перейменували на Південне. Нагадаємо, одним з співавторів цієї постанови був депутат Верховної Ради Олексій Гончаренко. Можливо, це осіннє загострення, але на цьому тижні двічі сталися неприємні та провокативні ситуації на Європейській площі в Одесі, де встановлені державні символи, прапорці у пам'ять про полеглих героїв-захисників. Так, увечері сьомого жовтня жителька Одеси намагалася повісити ворожий триколор на постамент, де раніше стояв пам'ятник російській імператриці Катерині Другій. Її затримали поліцейські, та зараз з нею працюють слідчі. Ну а дев'ятого жовтня близько опівночі на цьому ж місці чоловік підпалив синьо-жовті прапорці та вигукував незрозумілі фрази біля великого стяга. Зловмисником виявився двадцятитрирічний одесит, який заявив, що підпалив прапорці на знак пам'яті про полеглих воїнів, молячись за мир. За повідомленням поліції, раніше цей чоловік вже притягувався до адміністративної відповідальності за куріння, вживання алкоголю в заборонених місцях і порушення комендантської години. І, що цікаво, його ж підозрюють у крадіжці планшета з обмінного пункту на вулиці Рішельєвській, яка сталася того ж дня. Ну і у п'ятницю з'явилася реакція влади на ці інциденти. Мер Одеси Геннадій Труханов розпорядився поставити на площі вечірній пост муніципальної варти. Ну а ми хочемо нагадати вам про Intent Insight – прямі етери, які кожного вівторка виходять на нашому YouTube-каналі і під час яких ви можете ставити запитання нашим гостям. На цьому тижні ведучий, головний редактор «Інтенту» Валерій Болган спілкувався зі Святославом Померанцевим, громадським діячем, культурним менеджером, видавцем та керівником проєкту щорічних поетичних читань «Meridian Odesa».
Україна не буде розмовляти російською мовою рівно через два покоління. Це стане невигідно, це стане не, е, не модно. Ти не здобудеш жодної професії, ти не будеш навчатись в університеті, і ти не поступиш на будь-яку роботу, тому що там треба бути, ну, написати текст українською мовою, окей, буде редактори, але це закінчиться рівно через два покоління.
Посилання на це відео залишаємо в описі до акцентів. Переходьте і чекаємо на вас і ваші запитання у наступний вівторок. Ну а у нас на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе!